Різдво – світле і радісне свято, бо Христос народився в цей день. Тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень.
Це колядки душевні і щирі, люди їх переспівують знов, щоб жили всі у щасті і вірі, мали віру, надію й любов.
З Різдвом Христовим, з новими дивами, нехай Христос прибуде завжди з вами, натхнення вам на довгі вірні дні, палають хай Різдва святі вогні.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі дорослі і малі.
Різдвяна ніч пора прекрасна, хай в дім приходить мир і щастя, хай будуть всі в сім'ї щасливі, хай йдуть до вас здоров'я зливи.
Хай рік старий, що вже минає, все наше лихо забирає, складе гарненько до торбини і понесе з України війну, нещастя і хвороби, а з Різдва все буде добре. Ми не просимо багато, нехай виростуть зарплати, щоб тарифи й ціни впали, життя гідне люди мали, могли в Відні каву пити, на Мальдівах відпочити. Добротою жили люди, сміх і пісня чули всюди. Що бажаєте усе, хай Різдво вам принесе.
Нам, славну родину, зичу щастя у Різдво Христове і на цілий рік. Котиків у хаті вам пухнастих, буде добрим хай і благодатним вік. Кожному нашому столу достатку, щоб усе завжди було в порядку, короваїв пишних, наїдків розкішних.
Коляд, коляд, колядниця, ми віншуєм, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати. Цьому славному порогу, щедрої опіки Богу, зустрічей щасливих, діточок вродливих.